Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Сьогодні в українців свято писемності та мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісні. Бажаємо мові процвітати, народу, щоб її не забував. Писемності та мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість не пропала, надії вогник, щоб не згас. Сьогодні ми з вами будемо до Дня писемності і мови, ми розпишемо стилістичну форму розмальовку, книгу знань. Я для вас підготувала ось таку гарну композицію, на якій зображена цибулька, горобина, листочки, бутончики, смородинки. Розфарбуємо її і розпишемо. Після того, як правильно розвели фарби з клеєм, починаємо наш розпис. Змочуємо наш пензлик водою, промочуємо лишню вологу, прибираємо. Давайте намалюємо квітку цибульку. Сьогодні ми будемо малювати її червоною. Набираю повністю червону фарбу, кінчик синій. Починаємо з великих мазочків. У нас сьогодні така от об'ємна фігурна цибулька. Цибульки бувають різної форми і різного кольору. Починаємо з великих, доводимо до серединки. Набираємо фарбу ще, синій кінчик з іншої сторони. Такий самий мазочок з'єднуємо два мазки разом. Беремо червоний кінчик жовтий. Наступний мазок коротший, проводимо поряд зліва вниз до середини. Беремо ще кінчик жовтий, новий мазочок і набираємо ще жовтий кінчик, щоб у нас завжди був перехідний мазочок. Два кольори одночасно, оранжевий кінчик і наступний мазок ще коротший. З'єднуємо все в одній точечці і закінчимо нашу цибульку перехідними гарними мазочками.
Українська мова.
Наша квіточка готова, помили пензлик, прибрали лишню вологу, будемо малювати листочок, набираємо повністю зелену фарбу, кінчик жовтий, проводимо середню лінію донизу, тут крапочки, яку вам намалювали, і малюємо мазочки всередині листочка, починаючи з жовтим кінчиком. І можна доповнити ще якісь кольори, синій або оранжевий, або червоний.
Рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина.
Будемо малювати бутончики, я один намалювала. Проводимо ось такими рухами, зверху вниз надавлюємо на пипетку, пипеточку, резиночку в синю фарбу, натискаємо, проводимо, трішки поправляємо, щоб у нас був гарний пелюсточка. З'єднуємо два мазочки. Ось такий гарний бутончик у нас вийшов. Трішки підправити. І наступний.
Барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш.
Наші бутончики готові. Помили пипетку, витерли. Малюємо червоний фарбу, вмочимо пипетку в червону. Будемо малювати смородинки, натискаємо, щоб був відтиск і наша ягідка була об'ємною.
Веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина.
Ось така гарна у нас вийшла робота, вже вимальовується. Беремо наш пензлик, вмочимо в зелений, кінчик жовтий і доповнюємо наші бутончики листочками. Так, мазочок ставимо з одного боку і з іншого боку ставимо мазочок.
Українська мова, лагідна, святкова,
Помили пензлик. Сьогодні будемо малювати горобину. Малюємо її пальчиком, мочимо пальчик в оранжеву фарбу і ставимо наші ягідки всередині форми, яку я вам намалювала. Натискаємо добре, щоб був відтиск, тоді наша ягідка буде об'ємною.
Калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як
Ось така гарна у нас вийшла соковита горобина. У горобини вона дуже схожа на калинку, але в неї є такі маленькі цяточки, які прикрашають кожну ягідку. Ми беремо дерев'яною стороною пензлика, вмочимо в зелену фарбу і дивимось уважно. Коло кожної ягідки внизу, тут ягідка дивиться вниз, ставимо маленьку крапочку. Це у нас такий носик, наче.
У кожної ягідки вона відрізняється цим від калинки, не тільки кольором, а й ще отакою от пімпочкою на кожній ягідці.
У серцях гарячих ти жива, мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти
Ось так гарно воно виглядає. Гілочки в нас вже промальовані, ми можемо доповнити нашим пензликом з кошачої шерсті, а ви можете взяти пензлик номер перший і домалювати маленькі гарні травинки, щоб наша робота вже була повністю завершена. Кстати, до речі, ми можемо ще такі крапочки поставити в смородинках на кожну ягідку по бокам. Буде дуже гарно. І домальовуємо нашу травичку, оздоблюємо коло кожної гілочки, щоб наша робота була ще гарніша. Це головний елемент петриківського розпису, нею закінчують роботу.
Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову.
Ось така гарна вийшла в нас книга за такими гарними знаннями, які в ній знаходяться. Можна розфарбувати сторінки або пір'їнку, це вже за вашим бажанням.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, мова
Дякую вам за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!
квітка польова.